Йога, танці, майстер-класи та підтримка. В столиці запрацював вже другий сучасний простір для жінок. Місце, де кожна українка з будь-якого міста і абсолютно безкоштовно може знайти підтримку. Як це працює, бачила Вікторія Дмитренко.
Ну а далі, далі, далі те, про що ми мріємо. Ми змінимо світ на краще.
Вчаться дихати, розуміти себе та своє тіло сьогодні у жіночому просторі за графіком йога.
Відчуйте, як килимок торкається вас.
На таких заняттях повна зала, усі різні та з різних міст. Серед відвідувачів і Анна, сама із окупованого Бердянська, про цей центр дізналася з соціальних мереж. Каже, прийшла, аби подолати депресію.
Не знала, що робити і куди подітися. І коли побачила, що є простір саме жіночий, тут всі жінки-однодумці, і ми можемо просто, навіть спілкуючись, чекаючи на якусь подію, нам стає легше.
Нових подруг тут знайшла і Оксана з Мелітополя. Спочатку захопилася спортивними заняттями, а згодом відкрила в собі інший талант – художній. Тепер навчає дівчат петриківському розпису.
Це арт-терапія, це просто занурюєшся в цей світ творчості, і вже проблеми якось на другий план відходять.
Малюють, танцюють. Тут і вимушені переселенки, і жінки, які постраждали від домашнього насильства. Всіх об'єднує одне – вони прагнуть знайти підтримку. Кожна може отримати консультацію юриста та психолога.
Відповідно до цього вже вирішуємо, чи ми надаємо, чи достатньо наших сил для того, щоб надати їй кваліфіковану допомогу, чи потрібно її перенаправити. І буває таке, відбувається дійсно, що рекомендуємо сходити також, відвідати спеціаліста-психіатра.
Мами можуть приходити сюди з дітьми, для малечі є окремі кімнати.
Як ви бачите, вона не дуже маленька, але дуже зручна, дуже затишна. Помалювати, подивитися мультики і погратися з іграшками.
А найближчим часом тут проводитимуть заходи для родин ветеранів.
Будуть працювати по трьом напрямкам: це втрата, це очікування і це вже повернення воїна додому. Тут будуть працювати 4 психологині по цим напрямкам і будуть збирати як на групові заняття, окремі групи, так і на індивідуальні.
Це вже другий такий простір у рамках проєкту «Вільна» на базі Центру гендерної рівності та протидії насильству. Вся допомога безкоштовна. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Індичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.